Це мій Gaming BOOM, і це виживання в Майнкрафті. Оп, то, що нам треба. Блоки в мене є. Це супер. Ні, не можу дотягнутися. Дякую, Майнкрафт. Тебе треба слом. Дальше. Так. Так. Хоп. Ага, цей сломаю. Але ж вже й ендермен мені не прийшов тут на помощь. Оп! Щось я ще й не на островах. А, до речі, я включив, щоб показували дні, скільки я прожив. І скоро буде п'ятдесят днів. Інтересно, що там зараз в такому світі? День чи ніч? Я не кажу, що на тому острові нема крилів. Хоча б поблизу ще одні острови. Чекай. Я більш передивлюсь запис. Не хочеться якось ти от.
Я знаю, що рідкісні ті от подови. Але коли я виживав не на ролику, просто грав давно, коли ще не був ютубером, то й в мене дуже швидко вони знаходились. Все одно так приходилось ходити, але недовго. У мене зараз десь сто зі... Хоч прикол? Прикол, ті от підписники. Я, коротше, грав з другом. І ми почали шукати дер- деревню. І він... Той от. І ми розділили, щоб знайти швидше деревню. Шукаємо, шукаємо. Пізніше розділились. Я сам знайшов через е, дві хвилини, як ми розділились. Він знайшов ліс. Повезло йому. А я мені пора перекусить. Щоб відхилитись. А зараз треба відхилитись. Ну, держим чого я. Та, я до серії подобував. Планував в серії то зробити, але то подумав, що довго, тому не давав, не додавав то в серію. Поки їх подобував, п'ятсот разів помирав. Тому мені було весело. Я вернувся до начала. До початку рахуйте. Хоп. Якщо не знайдемо, то я тоді не серії. Буду шукати. Побіжу я туди от. Там вроді я ще не був. Але я не впевнений. Вже, певно, виділи вчорашній ролик. Прикольні ігроки були. Мені сподобались. А, до речі. сорок дев'ятий день. Та, тут я точно не був.
Зараз день в світі. А я лажу тут вночі. Ніби дня і тут і не було. Хоч би ендермена не зустріти, саме ліпше. Що вони навіть на мене не нападали. Шпаки би всім пішов. Фух. Не хотіла би ще битись. Коли щит пропав в мене, бо я його просрав, не встиг підібрати. Бо він в мене поламався. Я не пам'ятаю. Але ще не пам'ятаю. А, і ті, хто їдять, приятного апетиту. Ну, по ідеї, я ще до тих островів зможу долетіти. Ендержемчуга. І оп, супер. Хілка. Так. А вже ж буде десять хвилин ролика, і серія буде записаною. І тоді я буду вже в новій серії знайду і будемо облутувати вже в наступній серії. І це вже сто відсотків, бо я не встигну все облутати. Хоп, оп, оп. Ще одні острови. До них долечу, а чи аж туди долечу. Долетів. І ще й вертатись по тих островах шукати. Кудою йти.
Та, замітили. О, ні. О, ні. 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 Швидше. Чи? Я живий! Я живий! Просто відхилься. В дупу йди. Що таке можна говорити? Раз. Все. Хоп, хоп. Пірікус. Ну що? Як я говорив, в наступній серії поговоримо, коли будемо облутувати оцей. Точно. Ні. Не кажіть, що тут нема корабля. Ладно, в наступній серії увидимо. Якщо то, то я буду шукати ще в наступній серії. Ладно, всім разом був я, Gaming BOOM. І на п'ятдесят серії виживання, як серії дні, ми добудемо крилля. Тому всім разом був я, Gaming BOOM, і це серія виживання в майнкрафті. Всім па-па!